Якщо цю суму брати ще, то це буде двадцять вісім мільярдів. Якщо поділити на триста шістдесят п'ять днів, то для мене це надзвичайно велика е, цифра, сімдесят десь шість мільйонів на день ми витрачаємо на е, функціональні, ну, на функцію на забезпечення президента України. сімдесят шість мільйонів гривень. Це дуже величезна сума. Е, я погоджуюсь, що Міністерство зовнішніх справ потрібно реформувати повністю. А Офіс президента, він не потрібен по своєму функціоналу, тому що він дублює функції вищої виконавчої влади, Кабінету міністрів. Зараз ми до неї дійдемо. І скажу, там працює триста п'ятдесят п'ять чоловік. триста п'ятдесят п'ять чоловік, там департаменти по різним е, заступники по судовій гілки влади, по е, енергетичним питанням, по освіті, по нагородження.